Щодня працівники ка пе «Спецсервіс Кременчук» починають ранок із турботи про тих, хто ще не має дому. Годування, прибирання, лікування, прогулянки – усе це для того, аби дати тваринам не лише догляд, а й відчуття спокою та любові. Серед сотень хвостатих Ася – спокійна і водночас дуже уважна собака. Колись вона мала дім, та доля розпорядилася інакше.
Вона вже поважного віку дама, все життя прожила в квартирі, але з її господаркою трапилася біда, і вона стала безпритульною. Вона не стрибає, кому попало в руки, вона вибірково ставиться до кола свого спілкування, і в нас вона любить тільки двох працівників. В них вона сидить на ручках, в них вона найлагідніше, найм'якіше створіння, а з іншими вона так, трошки більш обережна.
Усі тварини, які перебувають у комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук», мають необхідні щеплення, стерилізовані, соціалізовані й готові стати домашніми улюбленцями. Ася – не виняток. Вона лагідна, спокійна, дуже вдячна за кожну хвилину уваги та ласки.
Ми сподіваємося, що трапиться якась щаслива нагода, можливо, комусь вона сподобається зовні, можливо, комусь вона нагадає колишню свою домашню улюбленицю, можливо, хтось її пожаліє, захоче собі забрати, тому що вона легко адаптується, ми впевнені, до нової людини і зможе ще багато років дарувати комусь свою любов і стати для когось такою маленькою рудою радістю.
Якщо зараз немає можливості забрати Асю або іншого хвостатого додому, подаруйте їм увагу іншим способом. Вийти на прогулянку, принести корм чи інші необхідні речі. Навіть така маленька турбота робить їхнє життя яскравішим. Детальніше про можливості допомоги можна дізнатися за контактами на екрані або на сторінках ка пе «Спецсервіс Кременчук» у соцмережах. Кожна хвилина уваги – це промінчик надії для тих, хто чекає на справжню родину. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.